Всім доброго дня! З вами знову канадський Марк. Мені дуже приємно, що ви натиснули на це відео, тому що сьогоднішнє відео є дуже важливим для нас, українців. Не тільки для українців, які з Польщі їдуть і покидають Польщу, а в загальному це зараз дуже важлива та болюча тема, про яку треба поговорити. І я сьогодні знаходжуся в парку. Знаходжуся в прекрасному старому парку тут в місті Едмонтон, бо багато з вас дуже часто мене запитували і кажуть, де ті дерева? Чому немає дерев? Що це взагалі таке у вас там в Едмонтоні? Ну, як бачите, ви сьогодні побачите багато дерев, і взагалі Едмонтон він є дуже великий, і тут багато чого є теж хорошого. Просто треба шукати, треба досліджувати, і ви знайдете якийсь клаптик чогось подібного до вашого міста. Я вас дуже сильно попрошу, скажіть свою думку, залишіть свою думку в коментарях розширено, щоб трошки пояснити. Багато з вас бачать це все, багато з вас проходили через цей кордон. Скажіть, що ви думаєте, чому Польща так до нас відноситься, що ми їм зробили, чому така різка зміна, можна сказати, сторони друга, який себе називав другом. Кожного разу, коли я роблю відео про Польщу або ми розмовляємо про Польщу, то зразу дуже багато поляків звідкись беруться. Це не то, що просто поляки появляються і дивляться мої відео. Звісно, може там є один або двоє, але в загальному це польські боти. Коли хтось бачить якусь таку ситуацію чи новину, що щось українці хочуть себе захистити чи щось, то зразу починається в коментарях такі, знаєте, багато проблем, багато сміття. Російські боти теж починають наговорювати завжди то на мову, то на українців, то на ще щось, на те, що туди треба йти українцям, туди треба йти українцям. Розумієте, це дуже неприємно. І треба підтримувати нас, треба підтримувати українців, як ми можемо. І дуже багато з вас дивляться не підписуючись, тому я вас дуже сильно попрошу, поможіть мені, підтримайте мене, підтримайте те, що я навіть ходжу мінус 16 на дворі, ніколи не здаюся, щоб передавати позитив вам, дорогі мої глядачі. Підтримайте мене підпискою, вподобайкою і покажемо разом російським ботам, польським ботам, що україномовний контент буде тут залишатися, він нікуди не пропаде. Це нікому не секрет, що поляки блокують наш кордон. Це нікому не секрет, що поляки пускають перевізників через Білорусію на Росію. Це нікому не секрет те, що наше зерно висипають. Висипають на брудні дороги, висипають на колії, блокують. Говорять українцям, що українці мусять йти воювати, що українці дітям, жінкам це говорять. Використовують нецензуру в сторону українців. Це дуже неприємно, знаєте.
То, що Росія теж має вклад в цьому, то точно. Але просто в загальному поляки нас так підтримували. Я, наприклад, взагалі дуже сильно вдячний полякам за те, що вони підтримали нашу націю з самого початку, що вони взяли стільки наших українців до себе, що поляки так до нас гарно, привітно відносилися. А тепер що сталося? Що відбувається? Як можна висипати зерно і блокувати кордони, коли в країні війна, коли в Україні гинуть люди, коли Україна тримається просто на ниточках, на ниточках, розумієте, захищає Європу, стримує все це в Україні, і Польща, сусідня країна, так до нас поводиться. Все прекрасно зрозуміло. Багато з вас думають, що, можливо, я не розумію, що я там якийсь там, не знаю, що я не розумію, чому вони протестують. Та це все зрозуміло, це все зрозуміло, ну але одного не зрозуміти, що треба врахувати те, що в Україні зараз війна. Якщо б в Україні не було війни, то ці всі протести ще можна було би зрозуміти. Але люди, на жаль, завжди бігають за грошима і не розуміють того, що ці фермери, вони не то, що ракети над головами літають, вони повинні збирати це зерно, вирощувати це зерно. Це дуже складно. Кожна краплинка, кожна малесенький мішочок цього зерна, він золотий для українців, для кожного українця. Нема різниці, чи ці українці в Україні, чи за кордоном. Тому що дуже складно ці всі замінені поля, що фермери мусять прочищувати, щоб потім вирощувати це зерно. Це образливо. Можна блокувати, можна направляти назад в Україну. Ну для чого висипати, для чого сміятися з цього, для чого його розсипати на брудну землю, на дороги, де багато машин їздять? Це така велика несправедливість, це така велика неповага. І багато з наших українців почали просто покидати Польщу. Вони розчарувалися в Польщі в загальному і просто принципово почали покидати. І почали їхати в інші європейські країни, почали вертатися назад в Україну. І взагалі недавно Польща заявила, що вони тепер будуть автоматично, якщо хтось українець в Польщі, який працює, який отримує соцвиплати, допомоги, хоч які-небудь, то і вони поїдуть в Україну хоч на день чи на два, то повністю їм назад вже не будуть дозволяти вертатися в Польщу. Це справді дуже неприємно, вони не зможуть більше працювати, не зможуть користатися всіма виплатами та всіма пільгами. Колись це було 30 днів, тепер вони хочуть це скоротити до одного дня. Тобто повністю перекрити кисень українцям, повністю перекрити все, тому що вони злі на українців, вони злі, що багато з нас покидають, вони злі на те, що велика робоча сила покидає. Вони розуміють і зрозуміли, що це дуже важливо, щоб українці працювали в Польщі, бо вони піднімають польську економіку.
Українці займають посади, позиції, які поляки не хочуть займати. Українці роботящі люди, українці не перебирають. І в Польщі найбільше біженців з України, які працюють і працевлаштовані, тому що в Польщі все ж таки досить комфортно було і в Польщі легко було адаптуватися майже всім українцям. І тому деякі українці навіть ніколи і не думали, щоб покинути Польщу, тому що близько біля України, близько в загальному все одинаково, мова ближча, і адаптація легше проходить, і легше залишитися, легше заробляти, легше працевлаштуватися. Ну, але тепер, друзі, бачите, ситуація зовсім змінилася. Наші люди почали покидати через цей конфлікт. Їм це дуже сильно неприємно. Українців це болить, тому що українцям вже надоїло терпіти. Українці і так мучаться. У нас, бачите, така гірка завжди історія. І все це повторюється якось в нашу сторону. Навіть самий президент заявив, що це вже занадто, це вже переходить всі повністю межі. Звісно, говориться про те, що там були такі ситуації, що вони воєнну техніку блокують, але потім казали, що вони вже не блокують воєнну техніку. Мені багато підписників написало, і, до речі, які були на кордоні з Польщею, казали, що там просто дурдом, що відбувається. Взагалі відношення таке, знаєте, хамське, таке дискримінація, тільки чують українську мову, чують, що ви українець. Дуже таке зразу починається таке зверхність, особливо від тих протестувальників. Ну, по повній програмі, розумієте, хочуть перекрити нам кисень. І це дійсно дуже сильно болить і пече зараз в такий важкий час для України. Дуже багато українців вже переїхало в Німеччину, дуже багато українців щасливі своїм вибором. І взагалі не можна нікого судити, тому що є багато і хороших поляків, які ще підтримують і не підтримують це все, що відбувається зараз в Польщі на україно-польському кордоні. Але в загальному Польща втрачає. Польща тільки сама себе колить, Польща втрачає робочу міцну силу, повагу з українців до себе втрачає. І це не є правильно. Мені здається, що це повинно зупинитися, тому що зараз не час так поводитися з українцями і Україною. Я надіюся, що цей відеоролик вийшов цікавий, позитивний та інформативний. А вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.